Організація «Союз Чорнобиль» міста Кременчука регулярно допомагає та підтримує ліквідаторів катастрофи, які врятували Україну, Європу і світ від згубних наслідків наймасштабнішої техногенної катастрофи ХХ століття. Голова організації Бокарев Микола Іванович запрошує ліквідаторів з Кременчука долучитися до звітно-виборчої конференції, яка відбудеться незабаром.
Шановні чорнобильці, звертаюсь до вас я, голова вашої організації, верні, нашої організації «Союз Чорнобиль», з проханням. Відбудеться звітно-виборна конференція за 22, за 23 роки. 2 березня в 11:00 за адресою провулок Свободи, 130.
Зустріч відбудеться у приміщенні територіального центру обслуговування Автозаводського району Департаменту праці та соціального захисту населення по проспекту Свободи, 130. На конференції, у тому числі, буде обговорюватися питання переобрання голови організації.
Будемо очитуватись, так як ми не очитувались за 22 рік, почалась війна з Російською Федерацією, поэтому є предложення переізбрати голову, от, так як по состоянню здоров'я я вже не можу, от, виконувати обов'язки голови. Поэтому я думаю, що люди прийдуть, проголосують за нового кандидата.
Тож запрошуємо шановних кременчуцьких ліквідаторів долучитися до зустрічі 2 березня об 11:00. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.